Вітаю вас на каналі Сокіл. Зануримося у світ спорту. Покажу вам тренування, як я треную руки, одна із варіантів тренувань. Перша вправа – підйом штанги на біцепс стоячи. Роблю 4 таких підходи по 8 разів. Відразу переходжу до наступної вправи без відпочинку, розгинання на трицепс гантелі в наклоні. Роблю теж 4 підходи по 10 разів на кожну руку. Відпочиваю 2-3 хвилини і переходжу до наступного суперсету. Підтягування зворотнім хватом на біцепс, 4 підходи по 10 разів.
Down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
І після підтягування відразу переходжу до французького жиму. Теж 4 підходи роблю таких по 6 разів. Наступна вправа – молотки гантелями. Теж роблю 4 підходи по 8-10 разів на кожну руку. І розгинання на трицепс пружиною, можна резиною. Теж 4 підходи по 10 разів на кожну руку. І наступна вправа – підйом на біцепс зворотнім хватом. 4 підходи по 8 разів. І відразу роблю розгинання на трицепс бліном, сидячи. Це все робиться теж 4 підходи.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
Наступна вправа теж 4 підходи по 10 разів на кожну руку. Ось такі згинання на біцепс.
Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the
І переходжу до передпліччя. Теж 4 підходи по 10 разів. Всім дякую за перегляд, за підписку, лайк, коментар.